Ще коли я була маленькою дитиною, мої батьки розлучилися. І тільки нещодавно я усвідомила, що це трапилось, скоріш за все, через те, що бабуся, мама мами, погано ставилась до зятя і намагалась всіляко заважати їм будувати сімейне щастя. І їй це вдавалося, адже пара жила в домі баби. І після того, як тато пішов, моя матір жодного разу не відгукнулась про нього бодай добрим словом. А згодом, взагалі, в моєму житті з'явився новий тато, тобто вітчим. Мамі гарно жилося з новим чоловіком, вони були щасливі, та при кожній нагоді вона нагадувала, як мені пощастило не жити з рідним батьком, який точно не зробив би мені стільки добра. І взагалі, ми б жили бідно і нещасно. Та я мовчала, що мені говорити? Рідний тато також піклувався про мене. Він часто надсилав гроші, телефонував, цікавився моїм життям. Коли мені щось було потрібно, він ніколи мені не відмовляв. А вітчим у цей час ображався, що я не називаю його татом. Так, він ставився до мене добре, але у мене є рідний тато, і він присутній у моєму житті. То як я можу двох чоловіків одночасно називати батьком? Коли вийшла заміж і народила сина, не стало мого вітчима. Перед хрестинами матір запропонувала назвати дитину в честь його, адже він завжди усьому мені допомагав. А якщо я її послухаю, то мені дістанеться квартира вітчима. Та я не спішу приймати ці умови. Все ж таки я маю рідного тата, а вітчим, хоч і був турботливим до мене, та все ж таки він – це просто вибір моєї мами.